О преславні апостоли Петре і Павле, що душі за Христа віддали, і кров'ю вашою ниву Його удобрили, почуйте чад ваших молитви і зітхання серцем скорботним нині принесені, бо беззаконнями затьмарені, і через те лихами, як хмарами. Обкладені, єли я ж доброго життя не маємо зовсім, і не можемо противитися вовкам хижим, які позбавити нас спадщини Божої нахабно намагаються. О, сильні, понесіть немочі наші, не віддаляйтеся духом від нас, щоб не позбавилися зовсім. Любові Божої, але міцним заступленням вашим нас захистіть, щоб помилував Господь усіх нас, молитов ваших рад, щоб знищив рукописання незміряних гріхів наших, і щоб сподобив з усіма святими влаженного царства і шлюбу. Агнця свого, йому ж честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь.